Все, дякую.
Пане Олексію, два слова для журналістів. З огляду теми спортивної. Скажіть, будь ласка, ваші особисті спортивні уподобання. Який вид спорту, можливо, який клуб?
Ну, ви знаєте, що я професійно займався легкою атлетикою. Ось тому це легка атлетика. Я до цього часу бігаю 3-4 рази на тиждень. Я обов'язково пробігаю від 5 до 10 кілометрів. Але буду відвертим, після призначення, ось це вже, мабуть, третій тиждень. Я поки що не провів ні одного тренування у зв'язку з завантаженістю. Я хочу поставити, ось я готувався до сесії, вчора сесія облради пройшла успішно, ви знаєте. І вже я поставлю крапку в цій перерві, і буквально на вихідних я розпочну, чи вірніше продовжу свої тренування.
Це минуле, а командні види спорту. В минулому, в дитинстві, зараз. Вболіваєте за якийсь вид спорту? Футбол, волейбол, водне поло?
А, ви запитуєте, за кого я вболіваю?
Так, як фанат, абсолютно вірно.
За всіх я підтримую всіх спортсменів. Тому окремо, мабуть, не можу виділяти. Це футбол?
Клубу нема так.
Ні. Дякую.
Дякую.